Ми приїхали до початку маршруту до lake ohara. Так, і тут тут є деяка інформація, можливо, комусь корисно буде. І ось та доріжка, по якій ми завтра підемо до озера. І тут деякі частини гірські зачинені через те, що активність ведмедиків. Але наш похід не підпадає під це.
До самого озера є дорога, але вона закрита для особистого транспорту, можна йти пішки або бронювати автобус.
Тут велика парковка, тут є, там знизу ще є парковочка. Люди лишають тут свої автівки і йдуть в походи. Схожа ситуація з Асінбойном. Сподіваюся, що ми тут спокійно переночуємо, лишимо авто і підемо в похід. До нас приєднався наш український друг. І ми починаємо наш маршрут. Зараз сьома двадцять три. Ми дійшли до кемпграунду lake ohara. О сьомій двадцять три вийшли, ось о дев'ятій двадцять вже були тут. Зараз дійдемо до озера. Чи там посидимо, чи вже підемо наверх і десь там з краєвидом відобідаємо. сімнадцять доларів коштує за людину кемпінг. Так, дійшли до Lake Ohara. Якісь кебіни. Там вон є day use shelter. Там так можна пообідати, сховатись від непогоди. І починаються гарні озера. Тут же наш трек почнеться вгору. Вон дощик лив, все мокре. Гарно.
Піднялись трохи вище. Дуже легкий трек наверх. Можна за день спокійно від парковки сюди дійти. Ми піднялись менше, ніж за годину від Lake Ohara Lodge. Оце Lake Ohara, оце Мері. Люди ходять ще отак по гірським маршрутам вище, але ми вже були в гарних горах, навіть більш живописних. Тож головний краєвид – це оці озера Мері Лейк і Lake Ohara. Це Опабін плато називається. Тут багато місць, де можна знайти місце посидіти, відпочити, зробити фотографії. Маршрут не складний, є багато сил навіть ще назад повертатись. Ті одинадцять з половиною кілометрів. Тож все супер.
Обов'язково, якщо йти в цей маршрут, дивіться погоду, треба, щоб була хороша погода, і тоді вийдуть чудові фотографії, тому що хмарки не будуть закривати озера.
Спускаємось вниз, повертаємось вже назад. Ну що, гарний, нескладний похід. Це каскадні озера. Одне там було перед цим попереднє. І ось уже верхнє.
Ми навіть голяка скупнулися в цьому озері. Водичка прохолодна, освіжаюча, проте тут це не заборонено, можна покупатись.
Ось від цього водоспаду річка впадає в озеро Охара. Щось пливе по воді, каченята. І от та гора, звідки відкривається цей чудовий краєвид на всі ці нижні озера. Починається маршрут. Є круговий маршрут просто навколо озера. І є маршрут от туди, в долині, між тією високою горою і цією. І в долинці ви підіймаєтесь на оце плато, Опабін воно називається. В принципі, не дуже складний підйом. Неважливо, як іти з цього боку чи з того. Однаково по довжині і по складності.
І зверху гарні місця для чудових краєвидів, для того, щоб посидіти і полюбуватись, подивитись красу навколишню. Ми довго сиділи зверху, обідали. Зараз тільки перша година десять хвилин. Ми вже йдемо назад. Майже зробили вже коло від кемпінгу. Зараз біля Охара Лодж. Такі от затишні будиночки на березі озера є. Четверта година тридцять хвилин. І ми вже повернулися на нашу парковочку. Зайняв похід наш дев'ять годин. З тим, що ми обідали десь годинку там зверху. По дорозі зупинялись, не спішили. Тож, чудовий похід, і за день його, в принципі, можливо зробити, і він не важкий, можу так сказати.
До речі, похід був двадцять першого липня, і ми от багато краснячків побачили по дорозі. А коли ми ходили в Асінбойн, то там уже маслята були. Ночували ми в парковці на початку треку, тому що хотіли якомога раніше вийти. Але це вже на ваш страх і ризик, бо за це, по ідеї, можуть вліпити штраф. Але гори тут чудові, маршрутів дуже багато, від самого озера можна гуляти і гуляти. Треба розуміти лише, що дуже важко було забронювати кемпграунд. Ми навіть не знайшли вільних дат, і тому от пішли пішки і ночувати довелось на парковці.